Так. Чи готують рашисти обстріли України до перших серйозних похолодань?
Ну, тут зразу, да, вони нам так і показують, що зараз ми навіть побачимо, що якісь такі енергоструктури може стоять на якій паузі. Чому? Тому що важливо, що якось було холодніше. І вони якби готують, накоплюють, і тоді таки да.
Серйозні холодання. Того, що всі зразу дивляться на прогноз погоди, температура падає, і кожен сигнал повітряної тривоги відрізняється трошки від попереднього, коли було тепліше. Так, Росія перекинула на Курський напрямок близько 50 тисяч військових. Про це каже наше військове командування. А від мене одразу питання. Якщо Росія перекинула таку велику кількість військових на Курську область, це полегшило на інших напрямках українським військовим роботу, ситуацію?
На жаль, ні, тому що цих, які, знаєте, ну, так як нам дають, як дають, так і кажу, да, умовно, це зовсім молоді, можливо, навіть діти. І десь перекидаються якісь свіжі сили або сили, які йдуть з ротації. Так що я не думаю, що полегшало. Тут моя відповідь ні.
Новина: українські війська вийшли з Вугледару, на торецькому напрямку тривають бої, однак значного просування там не зафіксовано. Росії не вдалося захопити Часів Яр і Покровськ, при тому, що в Покровську зупинилися банки, як військові навіть пишуть, що не продають шаурму, що було завжди, продавали шаурму як перекус для тих військових, які там. І Часів Яр, Покровськ залишаються під контролем Україні. Яка ситуація прогнозується з прогнозом на зараз? Це вже стала ситуація, так воно буде?
Ні, я не думаю, що там буде. Це зараз щось тимчасове, але рух іще буде збережено. Я думаю, що рух буде. І крім того, рух по двійки пентаклів будуть змінювати напрямки. Не знаю там саму географію, але змінювання напрямків часто показують, що можуть іти не на саме, наприклад, Покровськ, а десь в якусь сторону, потім куди змінювати. Тут саме оцей такий якийсь рух по траєкторії весь час змінюють, весь час викручуючи. Так що можуть не піти на Покровськ, а можуть десь поряд піти, для того, щоб якось обійти. Не знаю, щось отака подібність.
Розумію. Два питання. Чи дійсно це правдива причина, що на Кадирова хотіли замахнутися і зробити вбивство? І друге, чи буде ця ситуація розвиватися?
Ну, вона буде розвиватися, але вона чуть-чуть пізніше. Зараз, чи це правда? Да?
Так.
Я думаю, що це не дуже правда. Це, знаєте, якась така кровна війна за гроші. Так що це якийсь переділ ринків, знов якась там, ну, все, що завжди робить мафія, щось подібне. Ну, на жаль, нічого кращого я вам сказати не можу. Ця ситуація як накопичується, і вони дійсно там будуть зараз ділити ринки для початку, але ділячи ринки, там починає зріти. От я саме головна історія, що зріти, накопичуватись невдоволення людське, хтось буде страждати неповинно. І оце призведе до того, що потім буде. Так що все це така прелюдія.
Клас. Ще два питання. В Росії померла полонена журналістка Рощина. Вона була погоджена на обмін з російської сторони. Батько журналістки отримав сповіщення від російської сторони, але поки невідома причина. Невідома причина. Як бачать ваші карти? Що стало причиною такої раптової смерті української журналістки в російському полоні? Чи...
Я, на жаль, не можу сказати, що це щось там, наприклад, серце стало чи ні. Нам показують, що це вбивство. Не здивую, що там було якесь навіть насилля. Так що це не смерть по своїй волі.
Угу. Оце от я хотів почути як підтвердження. Тим паче, це російська журналістка. Вона могла дізнатися щось, що могло нанести ну, шкоду, м'яко кажучи, противнику.
Так, вона знала якусь інформацію, і там навіть дуже цікаво, що інформація військових, що в принципі зв'язана з якимось збагаченням військових. Але це не зброя, це збагачення через людей, через використання якимось чином людей. Не здивуюсь, якщо людей продавали. От саме якась отака історія.
Угу. Щось мала важливу інформацію. Зеленський поїхав до Папи Римського. Чи отримає він після цього візиту те, за чим поїхав туди?
Ну, по Папі Римського, то, знаєте, якась хороша історія, що там точно почалася співпраця. Звідти він отримує підтримку, яку ми побачимо згодом. І саме він реалізує те, що хоче від Папи Римського. Якась така, і при тому швидка реалізація. Не знаю, чи він там поїхав, але дуже швидка підтримка і швидка реалізація. Ми це дуже швидко побачимо. Дуже багато тут таких супершвидких арканів. Так що я думаю, що це хороша поїздка.
Хороша поїздка. Чи може після цієї поїздки відбутися у цьому місяці обмін військовополоненими?
Ну, тут зразу імператриця, дев'ятка пентаклів і трійка пентаклів. Буде обов'язково обмін. І не можу сказати, що у нас, в принципі, тут акцентуація йде на трійках, може навіть бути декілька обмінів. Хочеться сказати, що три, так? Але ми ж розуміємо, що там не так багато часу залишилося. Може, це, в принципі, про якихось три обміна за якийсь період іде мова. Але по дев'ятки пентаклів це будуть якісь великі обміни, якісь дорогі обміни. Так що я чекаю в тому напрямку дуже хороших новин.
Чудово, дякую вам. Дякую, Людмила, дякую за розклад. Особливо порадувала остання новина. Це буквально сьогодні під одним із відео написала пані. Мене дуже гріють ці питання, коли щиро, з терпінням, спокійно питають, а в цьому місяці можливий обмін військовополоненими? І ось ця поїздка до Папи Римського, який точно зав'язаний між російською стороною і українською, сигналізує про хороше. Радий був вас бачити. Дякую, що були з нами.